Доброго дня, мене звати Вероніка Касіль, і сьогодні ми з вами поговоримо про субсидіарний захист і біженство. Це велика широка тема, і підготовка до цього відео зайняла немало часу через те, що окрім базового вивчення документів, необхідно було також отримати кейси, реальні кейси українців, які знаходяться під субсидіарним захистом та біженством вже протягом певної кількості років. Або, наприклад, біженці, які знаходяться у Франції протягом 10 років і більше, з якими складнощами саме вони зіштовхнулися. Почнемо з нормативної бази. Яка ж різниця між біженством і субсидіарним захистом? Треба почати з того, що взагалі існує міжнародний захист як система, і в міжнародний захист входять різні типи захисту. Зазвичай два найголовніших – це біженство і субсидіарний захист. Зараз, віднедавна, також туди входить тимчасовий захист, про який ви вже дуже добре знаєте. Отож, біженство взагалі було прийнято Женевською конвенцією у 1951 році і її протоколом у 1967 року. І стосується тих людей, які в своїй країні, важливо зазначити, саме в своїй країні перебувають під загрозою через свою расу, або релігію, або національність, або політичні упередження, або приналежність до певної соціальної групи. Саме ці люди можуть подавати в різні країни запит на біженство. А субсидіарний захист стосується людей, які не можуть пройти за конвенцією 1951 року про біженство і які все одно мають певну загрозу життю. Відносяться вони зазвичай до однієї з трьох категорій: або це тортури і смертна кара, або це певне приниження гідності, або це певна серйозна глобальна індивідуальна загроза життю цієї людини через внутрішні або міжнародні збройні конфлікти. Якраз таки український кейс відноситься до третього пункту субсидіарного захисту. Взагалі, важливо тут зазначити, що у Cour nationale d'appel de droit d'asile, тобто Національний суд з біженства Франції, зазначив, що люди з Харківської, Луганської, Донецької і Запорізької областей, починаючи з 30 грудня 2022 року, в принципі, можуть подавати на субсидіарний захист, адже вони знаходяться на території або жили на території підвищеного ризику свого життя. Також до цих областей додалась Херсонська область значно пізніше, 27 листопада 2023 року. Це, звичайно, не означає, що якщо ви походите з цих областей, то вам не можуть дати відмову. Звичайно ж можуть, адже кожна ситуація розглядається індивідуально і окремо, і треба довести реальну загрозу життю кожній людині. Також треба зазначити, що ви не ви вирішуєте, ви подаєте на субсидіарний захист чи на біженство, а з огляду на вашу ситуацію потім вже вирішується, чи ви отримаєте 4-річний статус, тобто субсидіарний захист, чи ви отримаєте одразу 10-літню карту. Зазвичай у питаннях українців це все ж субсидіарний захист, ви вже, я думаю, зрозуміли чому.
І, звичайно ж, тут треба ще раз наголосити, що загроза має відбуватися саме від своєї країни. Тобто, якщо у вас країна Україна громадянства, в такому випадку від України має йти загроза. Саме тому тимчасовий захист було включено, тому що загроза йшла не від української влади. Так? Наступний міф, який шириться інтернетом, це те, що ви можете подати на субсидіарний захист виключно зараз, і треба робити це саме зараз, не очікуючи завершення ситуації по продовженню тимчасового захисту. Це не є правдою абсолютно, навпаки, це міф, тому що ви можете подати на субсидіарний захист біженство в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду, знаходячись на території Франції або будь-якої іншої країни Європи, абсолютно незважаючи на статус. Тобто це може бути як легальне перебування на території країни, так і нелегальне перебування. Ви маєте в будь-якому випадку право подавати на біженство і на субсидіарний захист. Єдине, що, звичайно, якщо ви при цьому маєте тимчасовий захист і, наприклад, ви отримуєте відмову в субсидіарному, то у вас залишається тимчасовий захист, і ви можете продовжувати легально перебувати на території тієї чи іншої країни. Це, звичайно, певний плюс. Але давайте тепер поговоримо про плюси і мінуси переходу з тимчасового захисту на субсидіарний захист і слеш біженство. Да? Будемо називати просто поки що на субсидіарний захист, щоб простіше спілкуватися. По-перше, розглянемо плюси. Найголовніший плюс – це отримання водійського посвідчення. Це можливість отримання водійського посвідчення, тому що ми все добре знаємо, що під час тимчасового захисту, на жаль, немає можливості здавати на права у Франції. Ви можете тільки здати на права в Україні і потім користуватися цими правами на території Франції або іншої країни Європи. Але саме здати на права у Франції, на жаль, неможливо. І субсидіарний захист може допомогти, і взагалі там є обов'язок, що ви протягом першого року після отримання позитива маєте обов'язково здати на права. Це може бути як плюс і мінус для вас, насправді, тому що здача на права, звичайно ж, французькою мовою. По-друге, також є плюс, адже отримання певних виплат і пільг людям з інвалідністю, а також пенсіонерам при субсидіарному захисті простіше, ніж при тимчасовому. Просто базово при тимчасовому захисті не дають певну кількість допомог. В такому випадку ось ці вразливі верстви населення справді можуть отримати субсидіарний захист, тому що їх ситуація фінансова в першу чергу зможе стати трошечки кращою, якщо порівнювати з тимчасовим захистом. А на цьому, мабуть, з плюсів ми завершимо наше спілкування, тому що особливої різниці між субсидіарним захистом і тимчасовим з точки зору бонусів більше немає. Тепер поговоримо про мінуси. Якщо ви приймаєте субсидіарний захист, то вас попросять здати абсолютно всі ваші українські документи. Тобто ви, по суті, вже не являєтесь представником своєї країни, і ви не можете Користуватися будь-якими документами, виданими в Україні. Це не тільки паспорти, це також свідоцтво про народження, адже треба зробити окреме свідоцтво про народження через ОФПРУ, і це займає близько 6 місяців після отримання позитивної відповіді, що ви знаходитеся під субсидіарним захистом. Також ви не можете подорожувати, то так як у вас немає закордонного паспорта, ви не можете користуватися літаками, і перший рік ви чекаєте на отримання карти після позитиву, потім ви отримаєте можливість подати на titre de voyage і подорожувати саме з цим titre de voyage. Тобто треба рахувати, що близько 2 років ви не можете виїжджати за територію Франції, ви маєте знаходитися тільки на території Франції. Це теж може стати певним мінусом для людей, які звикли подорожувати або які, в принципі, працюють подорожуючи, наприклад. Також головним і важливим мінусом є те, що у разі якихось критичних ситуацій, наприклад, народження дітей або смерть, ви не можете звертатися до посольства України у Франції. Тобто, якщо, наприклад, у людини під субсидіарним захистом народжується дитина, дитина вже не буде отримувати, не зможе отримати громадянство України. Це, звичайно, залежить від ситуації, іноді буває, що другий батько або батько, який знаходиться в Україні, тоді по батьку можна буде, але глобально, якщо ви всі знаходитеся у Франції за субсидіарним захистом, то дитина залишається без громадянства. Ви не можете подати запит в посольство України у Франції, тому що ви таким чином зможете втратити свій статус субсидіарного захисту. І такі випадки вже були, тому не рекомендуємо це робити взагалі, не звертатися і не використовувати свої українські документи, якщо ви навіть побачили, що щось у вас десь залишилось. Звичайно ж, це також розуміння, що в певних критичних випадках, коли потрібна допомога влади, як от, наприклад, певні проблеми з соціальними структурами і потрібно було втручання української влади, все це неможливо буде зробити, якщо ви будете знаходитися під субсидіарним захистом. І в такому випадку реальний плюс в тому, що ви знаходитеся під тимчасовим захистом, тому що ви залишаєтесь громадянином своєї країни і можете залишатися під опікою посольства України у Франції. Також важливим аспектом з мінусів, які треба розглянути, це аспект роботи. Ви зможете продовжувати працювати, поки ви отримуєте рішення по тимчасовому захисту. Це великий плюс, якщо порівнювати з людьми, які не мали можливості отримати тимчасовий захист і окремо одразу подавали на субсидіарне чи на біженство. Але також, якщо, наприклад, всі ми знаємо дуже добре, з якими проблемами українці стикаються з тимчасовим захистом під час працевлаштування, наприклад, що дія тимчасового захисту 6 місяців і роботодавці не готові давати контракти на довший термін. І в такому випадку варто зазначити, що з субсидіарним захистом мало що зміниться. Все одно роботодавці не дуже довіряють цьому статусу, тому не можна сказати, що одразу життя зміниться на краще, на жаль. І така сама ситуація з житлом, соціальним житлом, яке українці отримали за тимчасовим захистом від асоціацій.
Воно буде перерозглянуте через те, що це було житло спеціально під ситуацію тимчасового захисту. Якщо у вас субсидіарний захист, ви підпадаєте під класичну подачу на соціальне житло, і максимум, що з цього можливо, це отримання пришвидшеної процедури подачі на соціальне житло, яке називається DALO. А останнє, що можна додати до мінусів субсидіарного захисту, є те, що якщо ви маєте рухоме або нерухоме майно в Україні, то ви не зможете більше опікуватися цим майном, ви не зможете робити певні документальні процедури, адже ви не зможете комунікувати з владою України. Це також стосується ситуації, наприклад, підтвердження дипломів, адже під час своєї роботи я стикалася з ситуацією, коли треба було робити запит до українських університетів, і в такому випадку ми зобов'язані робити запит письмовий людини, політичного біженця, чи він погоджується, якщо ми сконтактуємо з представниками української сторони або будь-якої іншої сторони. Тобто будь-який контакт для підтвердження тих чи інших фактів вашого життя – це обов'язковий ризик втрати вашого статусу на території Франції або будь-якої іншої країни Європи. Проте варто тут і зазначити, що в принципі від субсидіарного захисту можна відмовитися, отримати назад свої документи, свій паспорт і поїхати в Україну, якщо вам це потрібно. Тобто в цим, в принципі, проблем ніяких немає. Єдине, що зрозуміло, що ви не зможете потім, точніше, нема таких кейсів, нема таких випадків підтверджених, коли люди поверталися і знову, наприклад, просили про субсидіарний захист, але є точна гарантія того, що це буде досить складний процес, є дуже великий ризик відмови. Ось. Ну і давайте ж узагальнимо нашу інформацію, кому все ж справді актуально звертатися за отриманням субсидіарного захисту. По-перше, це люди, які справді на сьогоднішній день не мають жодних зв'язків, пов'язаних з Україною, в них нема де жити, в них немає контактів, у них вся сім'я знаходиться тут, у Франції, і ці люди більше не розраховують на будь-яку підтримку і допомогу зі сторони, наприклад, України. В такому випадку так, якщо це постраждалі через війну, це однозначно позитивне рішення буде з точки зору отримання субсидіарного захисту або біженства. Якщо це, наприклад, ситуація, коли людина знаходиться з інвалідністю у Франції, вона хоче отримувати певні додаткові фінансові допомоги, в такому випадку так, теж є сенс подавати на субсидіарний захист. Також пенсіонери, які хочуть отримувати додаткові фінансові виплати. Тобто, в принципі, це такі вже уражені верстви населення. Якщо ви відноситеся до людей, які працюють на території Франції на сьогоднішній день, то у вас є більше можливості отримати інші статуси, ніж субсидіарний захист, які будуть більш точні, більш комфортні для життя, які не будуть викликати багато питань у, наприклад, роботодавців і взагалі у людей, які займаються оформленням ваших документів. Також я отримав багато питань з приводу отримання громадянства і чи простіше отримувати громадянство, знаходячись на субсидіарному захисті. І я хотіла б розглянути питання отримання громадянства в іншому відео в майбутньому, тому залишайтеся на зв'язку, поширюйте. Це відео насправді буде корисно не тільки тим, хто знаходиться у Франції, а взагалі в Європі, адже воно стосується абсолютно всіх європейських країн і не тільки. І якщо у вас залишились питання з приводу субсидіарного захисту, з приводу біженства, залишайте свої коментарі під відео, залишайте свої роздуми на цю тему, яке рішення все ж таки ви прийняли, якщо ви, наприклад, сумнівалися і розглядали для себе цей варіант. І буду рада зустрічі у наступних відео.